Всім привіт, друзі! З вами Кирюха. Ну що, вирішив я сьо- сьогодні себе побалувати трошки, і ми будемо робити ікс десять на нерозказаних історіях. Отже, нові герої Нової Атлантиди. До речі, додали два нових героя. Це Гестальт та Аквалит. Акваліт. Гестальт досить таки цікавий перс, наносить шкоду, але це все трапляється вибірково, тобто трьом вибірковим цілям. Це на першому заряді триста відсотків шкоди наносить і триста п'ятдесят по п'яти героям. Ну, те саме робить, що Ельфріка, тобто це все рандомом іде, але в будь-якому випадку герой топчик, однозначно. Ну, самий смак, зві-, звісно, це Акваліт. Друзі, знову, знову новий таунт в грі. Що можу сказати? Насмішка. Насмішка, вона завжди буде рулити. Плюс до всього, поки герой має насмішку і весь вхідний урон в нього, після цього він буде наносити шкоду суперникам. Ну тут все залежить від того, як ви його прокачаєте. На першому заряді це в нас віс-, від вісімдесят вісім до триста вісім одиниць урону. Ну і на другому сто сімдесят три чотириста вісімдесят шість. В залежності, скільки раз його вдарять і так далі. Коротше, теж імбовий гер-, герой однозначно зайде в атаку, в захисті, та тут всі герої рулять, тому їх потрібно ловити. Ну і будемо зараз, ми теж спробуємо свою удачу і спробуємо когось спіймати. Отже, в нас є на ікс десять. Ну і давайте починати. Рекомендації вогонь, нові герої вогонь. І let's go! Так, перша спроба, звісно, стандартні герої, Кайлані, ок. Ну як ок? Не ок, ну нічого тут уже не зробиш. Далі. Мелія. В мене вже їх дуже-дуже багато. Одна версія вкачана, використовує деколи на міфічних титанах. Ну, більш ніж один екземпляр не потрібен. Тому, якщо ви там початківець або там середній гравець, і вона вам тільки випала і у вас до цього і не було, то одну версію, звісно, можна прокачати. Так, давайте далі. Багрех. Новенька трієчка, не знаю, що він робить, потім після призиву подивимось. Давайте. Три спроби позаду, ну і вперед. Рухаємось тільки вперед. Скарлет, стандартна четвірочка, теж нормальний початківий герой, але тільки для початківців. Е, другий багрех. Так, блін, я, звісно, все розумію, але на що мені оці трійки? Дайте мені якусь четвірку або п'ятірочку. Так, давайте, п'ять спроб залишилось. Емелія, блін, ну це просто якась жесть, що тільки трійки будуть давати. У мене вони всі є. Ну добре, Багрега не м-, не було, але ж... Грім, дякую, дякую. Стандартні герої теж, да, просто полюбляю їх. Саме найкраще, що може бути. Так, залишається у нас три спроби. Давайте з Урсени спробуємо скрутити.
Мнезеус. Блін, ну це все не те, що мені потрібно. Додайте вже нарешті п'ятірку. Скільки можна? Мені тільки постійно падають або трійки, або четвірки. І дуже-дуже рідко падають якісь п'ятірки. Ось, тримай третю мелію. Що мені їх робити? Солити чи що? Коротше, друзі, зараз скриню відкриємо і буде в нас остання спроба. Ні, не остання, ще одну скрутимо, тобто дві. Дивіться, п'ятдесят монеток впало, телескоп, круто. Нема питань. Ну і останні дві спроби. Гармек. Ну круто, круто. Звісно, якщо б я ловив би його на костюмерній і випав мені з костюмом, я його ніяк не можу зловити, я був би дуже задоволений. А так, ну це корм. Просто корм. Так, ну що, залишається остання спроба. Давайте за кваліта і скрутимо. Була не була. І що? Правильно, четверта мелія, друзі. Чотири мелії — це топовий призивчик, що ще можу сказати? Блін, ну, гра розуміє, що в мене проблема з жовтими героями, то мені, мені видало аж цілих чотири мелії. Що можу сказати? Супер! Звісно, як завжди, нічого нового. Дякую фінам за рандом. Всім бажаю успіху, друзі. Пишіть, що вам випало, як бачите. Only Мелія. На цьому все. Всім гарного настрою, всім пока і побачимось.